Сьогодні я вас познайомлю з дієтичною добавкою кальцій, магній, колаген лінійки NutriPlus від Фармасі. Кальцій, магній, колаген – це сучасна дієтична добавка, розроблена для зміцнення кісток, суглобів, м'язів та загального покращення самопочуття. Вона ідеально підходить для людей, які дбають про своє здоров'я та хочуть забезпечити організм необхідними елементами. Ключові компоненти – це кальцій, основний будівельний матеріал для кісткової тканини. Він сприяє зміцненню кісток, запобігає розвитку остеопорозу, забезпечує правильну роботу серця і м'язів. Магній регулює мінеральний обмін, допомагає засвоювати кальцій і сприяє нормальному функціонуванню нервової системи. Колаген – це головний структурний білок, що підтримує еластичність і міцність шкіри, суглобів, зв'язок і хрящів. Які переваги нашої дієтичної добавки? Це підтримка здоров'я кісток і суглобів, покращення стану шкіри, нігтів і волосся, нормалізація обмінних процесів у м'язах, зміцнення імунітету та підвищення енергетичного рівня. Кому ж рекомендується? Людям з підвищеним фізичним навантаженням, в період активного росту та розвитку, підліткам, жінкам під час вагітності, годування груддю та менопаузи, людям похилого віку, для профілактики остеопорозу, тим, хто має проблеми з суглобами або сухожиллям. Приймати одну таблетку в день.